Добрий ранок, малятки! Сьогодні я запрошую вас до заняття з математики. І давайте поспішати, нас же чекає більченя. Якось увечері гномик збирався відпочивати від своїх лісових турбот, як раптом за віконцем почувся плач. Гном визирнув і побачив маленьке білченя, яке плакало і промовляло: «Я хочу додому, до мами». Гномик узявся заспокоювати більченятко і з'ясував, що сталося. Білченя вийшло вранці погуляти, зайшло далеко в ліс і заблукало. Гномик вирішив допомогти йому. Для цього йому потрібно запалити ліхтарики. Діти, а скажіть, коли запалюють ліхтарики? Правильно, увечері чи вночі. Діти, а тепер подивіться на малюнки і будемо казати, яка доба позначена. Це ранок, це день, це вечір, а це ніч. Діти, а тепер я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Не помились». Вам потрібно присісти і закрити долоньками очі, якщо я показую картинку ночі або вечора. А якщо я показую картинку дня або ранку, вам треба встати і пострибати. Це ніч. Що потрібно зробити? Так, присісти і закрити очі. Молодці. Дивимось далі. А це що за картинка? Так, це день. Що потрібно зробити? Правильно, треба встати і пострибати. Молодці, дітки, ви уважні. Як не намагались наші друзі, але так і не знайшли будинок білченя. Вирішили переночувати в гномика, а наступного дня продовжити шукати. Рано вранці білченя розповіло, що його будинок розташований на найвищій ялинці в лісі. Давайте ми з вами розглянемо ялинки. Діти, які вони за висотою? Низькі, високі, різні. А тепер покажіть мені найнижчу ялинку. Правильно. А тепер покажіть вищу ялинку. Правильно. Як допомогти більченяті знайти найвищу ялинку? Правильно. На якій ялинці живе білченя? Правильно, на найвищій. Ви допомогли більченяті знайти свій дім, і його мама була дуже рада поверненню малюку. А тепер давайте потанцюємо та трішки відпочинемо. Приготувались.
Дітки, ви молодці. Ну що, вам сподобалось танцювати разом з більченятам? Так, а тепер давайте підведемо підсумок. Скажіть, коли гном знайшов більченя? Правильно, ввечері. А у який час доби друзі продовжили пошуки? Правильно, зранку. На якій ялинці жило білченя? Так, на найвищій. Дітки, ви всі молодці, ви були уважними, і нам з вами треба прощатись. До побачення, до нових зустрічей!